Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я готувала і раджу вам приготувати вівсяне печиво, не в порівнянні з магазинним. Для цього беру 2 склянки вівсянки, подрібнюю її до стану борошна. Ось така вона. Висипаю в миску. Сюди ж додаю трошки солі, кориці меленої чайну ложку, трошки мускатного горіха і чайну ложку соди. І всипаю борошно. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. В другу миску вбиваємо одне велике або два малих яйця, сметану, мед, цукор і вливаємо розтоплене охолоджене масло. Все. Ці інгредієнти теж добре перемішуємо, щоб вони подружилися між собою. І тоді рідку масу вливаємо до сухих інгредієнтів і перемішуємо спочатку лопаткою, а потім вже руками. Має вийти ось таке рідкувате тісто. Не лякайтеся, воно таким має і бути. Тоді мокрими руками виробляємо кульки на печиво і ставимо в розігріту духовку на хвилин 15-20, і наше печиво готове. Якщо ви його спечете, ви мені будете дуже і дуже вдячні. Воно ось бачите, яке гарне всередині і крихке таке, ну дуже-дуже смачне і ароматне. Тож печіть, хай вам вдається, їжте на здоров'я. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!